Друзі, всім привіт! Сьогодні потрапив мені в руки такий от ліхтарик. Вуличне освітлення, він більше базується. двадцять світлодіодів, заявлених сонячна, по характеристикам сонячна панелька в наявності, датчик освітлення і датчик руху. Заряджається тільки від сонячного світла. Проблема в нього була, що він досить вже мало працював, автономність була слабенька, і яскравість також досить поганенька була. Цей, це вуличне освітлення, воно більш характеризується як дешевеньке, простеньке, але я був дуже здивований його функціоналом, те, що справді тут є датчик освітлення і добре працює датчик руху. Але, як завжди, проблема з акумулятором. Акумулятор, сама головна біда акумулятора, сама головна біда — це оця ось сонячна панелька, тому що вона толком нічого не заряджає. А краще не сказати, що вона псує акумулятор. Тут стояв десь на шістсот міліампер акумулятор на шістсот п'ятдесят. Його вдосконалив, поставивши кращий акумулятор і поставивши Т П сорок п'ятдесят шість для зарядки. Тобто ефективність у його збільшилась. Да, було б зручно, щоб він заряджався від сонячної енергії, але така панелька видасть максимум десь, ну, якщо міліампер двадцять або сорок, це, мабуть, максимум, що вона зможе видати. І заряджати більш ємкий акумулятор досить довго, і цим ви будете погіршувати характеристики самого акумулятора. Тобто буде там перезаряд, він буде недозаряджатися і втрачати свою ємність. Тому краще за все або підключити його до, до мережі, тобто через блок живлення, або поставити хороший акумулятор ємний і поставити ТПшку. Ефективність його буде в рази більше, ну, в залежності, де ви його будете використовувати. В селі буває часто останнім часом виключають світло, якісь ремонтні роботи йдуть, тому він якраз виручає поставити його в ванній кімнаті. Приблизно двадцять секунд він світить на датчику руху і вимикається. Тобто там досить він економний виходить.
Е, і непоганий варіант е, заміни звичайних ліхтариків. Значить, кому цікаво, покажу, що всередині він уже розібраний, чотири гвинтики, більш тут нічого нема. Покажу реалізацію ТПшки, як поставив і що саме всередині. Значить, акумулятори використав ті, які вже, в принципі, можна було б і здати на утилізацію, але от приблизно там і цей, і цей однакової ємності, цей, здається, на п'ятсот міліампер, тисяча міліампер, з урахуванням, що він споживає чотириста міліампер, але не на постійній основі, тому цих акумуляторів вистачить досить надовго. Як бачите, сонячну панельку я залишив, але толку з неї ніякого. Невеличка плата, кнопочка вмикання і сам датчик. Ну і ТПшка. Звичайно, на micro ю ес бі можна Type-C поставити. Значить, трошки помучився, але вирізав отакий от паз для індикації отвір. І це все збирається елементарно, нічого не заважає. Але заряджати досить зручно, навіть якщо десь його на вулиці поставити, періодично заряджати. Я думаю, що його а, десь на тиждень точно повинно а, вистачати для роботи. І щоб продемонструвати роботу, що справді тут датчик освітлення працює, як бачите, він загорівся від руху. Перевертаємо, і він відразу тухне. Тобто, в принципі, варіант непоганий. Раніше я бачив такі ліхтарі, але не думав, що вони справді можуть працювати більш-менш ефективно. Е, є на каналі огляд одного з китайських е, ліхтариків, світильників з датчиком, заявлений датчик освітлення, але його там немає. Кому цікаво подивитись огляд, тут буде, залишу посилання. Дивіться, цікавтесь, але варіант, може, у когось такий завалявся, він уже не працює. Проблем нема, навіть, в принципі, навіть нічого вам паяти не потрібно. Я думаю, що всіх однаково, просто я додав ще один акумулятор, тому припаяв. А так от, ви маєте старий акумулятор, ставите новий, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і він далі у вас буде працювати. Але ж, повторюсь, сонячна панелька не досить ефективна. Всім дякую за увагу і гарного настрою. До зустрічі!